Про забезпечення стабільної роботи підприємств електро, газу, воду, теплопостачання, а також утримання доріг державного та загального значення в осінньо-зимовий період 2014-2015 років говорили на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та з надзвичайних ситуацій. Виступаючи з даного питання, начальник 8-ї ДПРЧ Володимир Головатий доповів про розташування стаціонарних і пересувних пунктів обігріву у Ставищенському районі та про розроблення реєстру найбільш уразливих верств населення. Повна готовність до осінньо-зимового періоду у Ставищенському ПАТ «Київобленерго», зазначив начальник Віктор Голік. Проте є проблеми у житлово-комунального господарства з наявністю паливно-мастильних матеріалів. А в райду ще зовсім не заготовлена піщано-соляна суміш для посипання доріг. На балансі лише минулорічні залишки. Про незадовільний стан доріг та обережність на автошляху інформували державтоінспектори. Про затвердження списків потенційно небезпечних об'єктів та об'єктів підвищеної небезпеки Ставищенського району, про впровадження автоматизованих систем раннього виявлення загрози виникнення надзвичайних ситуацій та оповіщення населення у разі їх виникнення на об'єктах підвищеної небезпеки та про стан протипожежного захисту виборчих дільниць, розташованих на території Ставищенського району, доповідав головний інспектор Ставищенського районного сектору Дмитро Гарбузенко. Вислухавши виступи якого, затвердили проект рішення, який зачитав заступник голови комісії Григорій Поліщук.